Чи може церква благословляти людей воювати? Знаєте, лжепророки – це широкий шлях до пекла. Христос сказав: хто спокусить навіть одну людину, тому камінь на шию і в воду. Мова йде про лжепророків. Сьогодні Євангельська церква докотилася до того, що благословляє своїх людей іти воювати, завойовувати, вбивати сусідній братський український народ. Але якщо ми візьмемо у порівнянні з євангельські церкви баптистів і п'ятидесятників часів Радянського Союзу, вони не брали зброю до рук, не складали присяги, не йшли до армії, а йшли до в'язниці і, до, і на каторгу, але не вбивати невинних людей. Бо точно знали, що це сатанинська система зла, і відмовлялися з'єднуватися з дьяволом. Ісус для них був на першому місці, його заповіді понад усе. Все інше – це широкий шлях до пекла. Коли ви захищаєтеся, захищаєтеся на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ви йдете на чужу землю і в домівки, як сьогодні в Україну, щоб вбивати людей, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбий». Вузький шлях у Царство Боже – це Ісус Христос. Він єдиний цар царів. І Дух Божий завжди говорить церкві саме про царя царів, про е, Ісуса Христа. Усякий дух, який не говорить церкві, що Ісус Господь, усякий дух, який не сповідує Христа Господом, це дух Антихриста. Це і є демонізація, демонізація, <laughs> наповнення нечистими духами. Тож зараз час, щоб усвідомити, зважити своє життя і тих, хто намагається говорити чи впливати на вас. Навіть свій фокус на царя усіх царів Христа і на його заповіді. Сміщається фокус на Христа. Щоб дізнатися справжнє значення кожної із десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, що відбувається в Україні, запрошуємо вас підписатися на наші ютуб-канали, які е, ви можете з легкістю знайти за пошуком, запит Салтаненко в YouTube вбиваєте, так, і е, напишіть мені, напишіть нам в Фейсбуці, і ми допоможемо стати вам частиною духовної, живої церкви онлайн. Е, Жива церква – це там, де є Дух Божий, де люди спасаються, де життя людей міняється. Бережи вас Бог!